Буквально щотижня лави українських локалізацій настільних ігор поповнюються новими проєктами. Кооперативи, стратегії, пригодницькі ігри та філери. Українською вже перекладено чимало світових гітів на будь-який смак. Та у цьому спецвипуску Гікач запрошує вас познайомитися із п'ятьма майбутніми локалізаціями ігор українською мовою, про які ви могли зовсім нічого не чути. Ми вже робили таке відео кілька місяців тому, воно вам сподобалось, тож ми з радістю підготували для вас новий випуск. Підтримайте його вподобайкою, підпискою та коментарем, і ми обов'язково продовжимо робити для вас нові цікавинки. Оригінальне видання усіх ігор з цього топу було опубліковано протягом останніх кількох років, та всі вони встигли виділитися на тлі решти проєктів оригінальним ігроладом, вигадливою тематикою або неординарним оформленням. Готуйтеся дивуватися і влаштовуйтеся зручніше, а ми починаємо! З небесних просторів на тебе споглядає Cosmoctopus. Використовуй силу чудернацьких артефактів, аби збагнути природу космічного головоногого. Доведи свою першість серед служителів великого чорнильника, здійснивши ритуал виклику Cosmoctopus. Cosmoctopus – це динамічна й різноманітна гра з механікою побудови карткового рушія, в якій учасники будуть мандрувати просторами космосу, аби по одному мацаку проводити позаземне божество до свого світу, використовуючи потужні ефекти реліквій, священних писань, сузір'їв та галюцинацій. Учасники ходять по черзі й на початку свого ходу обов'язково переміщують Cosmoctopus між суміжними плитками, аби отримати бонус локації, у якій він зупинився. Поле для гри у Cosmoctopus збирається з плиток, що на початку партії можна викладати у різний спосіб. Химерні візерунки з плиток впливають на різноманітність та складність партії завдяки зміні маршрутів, якими може переміщатись чорнильний володар. Коли Cosmoctopus зупиняється на плитці, найчастіше гравець отримує у винагороду певну кількість жетонів ресурсів, можливість добрати карту чи змінити доступні карти на ринку. Самі ресурси в першу чергу потрібні гравцям для розігрування карт свого типу. Карти мають потужні ефекти, що неодмінно наблизять вас до перемоги, й кожен із видів карт має свої механіки активації. Збір певної кількості ресурсів для задіяння, миттєвий ефект тощо. Гра Cosmoctopus є динамічною й різноманітною стратегією, що чудово поєднує механіки побудови маршрутів, менеджменту ресурсів та побудови карткового рушія із кумедними посиланнями на ретро-горори у тексті та оформленні.
Battlecrest або Битви гербів – це серія неймовірно компактних суперницьких ігор у жанрі скірміш. Скірміш ігри – це настілки із прямою взаємодією гравців, у яких кожен учасник контролює окремого героя із набором його особливих здібностей. Українською в цьому жанрі ви вже могли випробувати ігри з серії Unmatched. А проте битви гербів сильно відрізняються від Unmatched. Для двобою у Battlecrest вам знадобиться лише вісімнадцять карт по шість карт для обох героїв та шість карт місцевості, що утворюють поле з унікальними локаціями, які впливають на можливості бійців. Переміщуйтесь полем, застосовуйте свої карти здібностей та помічників та зважайте на особливості локацій, що крім надання переваги в бою, можуть містити ще й небезпеку. Спробуйте влучно завдати переможного удару, аби добити героя суперника, і не забувайте оновлювати карти, аби не залишитися ні з чим посеред бою. Geekach почне локалізацію серії з базового набору Battlecrest Felwoods Base Game, що містить двох героїв – космічного ковбоя з його дроном-помічником та технологічну паладинку, які зможуть зіштовхнутися у швидкій дуелі на просторах похмурих лісів. А як додати до гри доповнення, яке вийде одночасно з базовою грою, ви зможете грати соло або командами двоє проти двох гравців, додавши до битви нових бійців. Алан Т'юрінг – це видатний британський математик, що зміг завдяки своєму винаходу зламати найзахищенішу шифрувальну машину часів Другої світової війни – Енігму. Т'юринг порівнював злам кодів із грою, а вже у настілці Turing Machine а ви зможете самотужки випробувати свої таланти шифрувальника. Гра із нестандартними компонентами, що імітують перфокарти аналогового комп'ютера, пропонує гравцям взятися до розв'язання понад семи мільйонів кодів, що крім буклета правил містяться також у супровідному застосунку. Супровідний застосунок, що пропонує гравцям різноманітні щоденні виклики, також буде локалізовано українською. Ставте запитання машині за допомогою карти, яку визначено відповідним кодом сценарієм. Зробіть припущення щодо трьох справжніх чисел коду та зберіть із трьох відповідних карт з віконцями вашу машину для перевірки. Після цього виберіть карту запитання та отримайте відповідь на нього у відкритому віконці вашої машини. Гра соло та кооперативний режим є викликами щодо розв'язання складних кодів із менш прямолінійними підказками протягом якнайменшої кількості раундів, тоді як суперницький режим пропонує вам розкрити код раніше за решту учасників або принаймні з використанням меншої кількості запитань до машини. Машина Т'юринга – це справжня математична головоломка із дедуктивним завданням та творчим використанням фізичних компонентів, яка робить кожну партію унікальною.
Спліто – це швидка абстрактна гра, в якій ви поділятимете із сусідами ліворуч та праворуч від вас усе, крім перемоги. У свій хід гравець вибирає викласти карту завдання або кольорову карту із візерунком та номіналом до спільної зони із гравцем праворуч або із гравцем ліворуч. У такий спосіб ви будете спільно із суперниками обабіч вас працювати над збором сетів з карт. І вже наприкінці гри зможете порахувати переможні очки за виконані завдання у окремих зонах із суперниками та за спільні завдання, що діють водночас на всі зони. Барвисті карти із абстрактними ілюстраціями чудово пасують цьому швидкому картковому філеру, що стає передостаннім у нашому топі незвичних локалізацій. А отже, саме час переходити до останнього на сьогодні настільного смаколику. Mind MGMT занурить вас у таємний світ загадкової організації, що роками впливала на світову політику і залагоджувала різноманітні інциденти з використанням своїх агентів, людей із надприродніми здібностями. Наразі організація переживає не найкращі часи. Вона прогнила із середини. Агентів для виконання місій катастрофічно бракує, а цілі керівництва стали настільки зловісними, що кілька бунтівних агентів, котрі дізналися про плани організації, тікають зі служби та стають до боротьби із рекрутерами, аби завадити їм втілити загрозливий задум Mind Management. Mind Management є грою з механікою прихованого переміщення, в якій команда бунтівних агентів буде вистежувати зловісного рекрутера у місті Занзібар. Якщо рекрутер зможе завербувати достатню кількість нових агентів або протримається достатню кількість раундів, організація здобуває перемогу. Та якщо бунтівні агенти зможуть вистежити рекрутера й розкрити таємницю організації суспільству, організацію буде викрито, і вони більше ніколи не зможуть нашкодити людству. Ретро-оформлення гри та використання теми таємної організації з агентами-телепатами, піро та телекінетиками створюють неймовірну атмосферу напруженої шпигунської боротьби із вистежуванням ворога та спробами увести суперників за хибними слідами. Здібності новобранців, ментальні нотатки бунтівних агентів і механіка таємного переміщення чудово поєднуються між собою та із головою занурять вас до гри про психічний шпіонаж у жанрі один проти всіх. Це була наша остання гра у сьогоднішньому топі майбутніх локалізацій. Посилання на всі ігри у нашому топі ви можете знайти в описі цього відео. Переходьте на сторінку вподобаних настілок та натискайте на кнопку «Повідомити, коли з'явиться», щоб не пропустити оновлення за проєктами. Пишіть у коментарях, чого ви очікуєте від майбутніх видань. Або, якщо ви дивитесь це відео із майбутнього, діліться враженнями від вже випущених ігор. А також ставте вподобайки та поширюйте це відео друзям, аби Разом чекати на майбутні видання настільних ігор українською і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові анонси. А сьогодні я вже буду із вами прощатись. Грайте у найкращі світові ігри разом із Гікачем та бережіть себе. До зустрічі! Па-па!